3 грудня – Міжнародний день інвалідів. Урочистості з нагоди дати у Хмельницькому провели напередодні. У нашому обласному центрі така категорія населення налічує 24 тисячі осіб, більше тисячі з яких – діти-інваліди. Цифра значна, а тому турбота про людей з обмеженими можливостями – одне із пріоритетних завдань влади міста, каже хмельницький міський голова Олександр Симчишин. З-поміж іншого, у місті діє комплексна програма «Піклування», спрямована на систематичне вирішення основних питань соціально-економічного, медичного, матеріально-побутового, культурно-оздоровчого характеру даної категорії осіб. Більше 60% пунктів програми забезпечують умови для реабілітації та інтеграції в суспільство осіб з обмеженими можливостями. Наразі кошти для відповідної верстви планують передбачити і при формуванні бюджету на 2016 рік.
Плануємо також і фінансування, і виділення коштів на потребу інвалідів у вигляді одноразової матеріальної допомоги, у вигляді забезпечення тих закладів і організацій, які надають допомогу інвалідам. Я переконаний, що наше завдання зробити все можливе, аби люди, які мають вади, які мають якісь обмеження, вони фактично не відчували ніяких проблем, вони були, скажімо так, повноцінною, рівноцінною частиною мешканців міста.
Для соціального захисту інвалідів у нашому місті створено ряд реабілітаційних закладів. Разом з іншими тематичний день відзначать і у родинному затишку.
Це такий день, що можна щось цим дітям вручити в руки, зробити якийсь подарунок. Ми не хотіли би відзначати, кожній дитині говорити, що це іменно День інвалідів. Тому ми робимо свята трошки на інші тематики, але обов'язково діти отримують якісь подарунки, вони приймають участь у концертній програмі, вони танцюють, співають, вони веселяться. Але дуже це ще важливо вивести дітей в соціум.
Міський голова назвав урочистості швидше дружньою зустріччю, адже влада обласного центру націлена бути ще ближче до людей з обмеженими можливостями. Волонтерів та благодійників, які також не байдужі до потреб інвалідів, на заході відзначили грамотами. Людям же з обмеженими можливостями вручили продуктові набори.